Трансформують, зцілюють, наповнюють, руйнують, як зла відьма. Це ваша суперсила. Пам'ятайте про пробудження. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Діліться нашими відео, щоб якомога більша кількість слухачів змогла отримати корисну інформацію. Допомагайте поширенням наших відео розвитку нашого каналу. Дякуємо вам за взаємодію. Сьогодні про вплив на нас низьких і високих вібрацій наших думок, емоцій і почуттів розповідає оракул між світами. Мені захотілося задати оракулові ці питання, щоб ви змогли власними очима побачити, як це виглядає в зображеннях на картах. Не оминемо ми, звичайно ж, сьогодні і рекомендації щодо духовного розвитку від оракула Лемурії. Нагадаю, що низькі вібрації – це коливання наших думок, емоцій і почуттів на частотах, які є руйнівними для нашого психоемоційного стану та фізичного здоров'я. Низькі вібрації здатні впливати на нашу центральну нервову систему, серцево-судинну систему та на опорно-руховий апарат. Низькі вібрації пов'язані з відсутністю ясності розуму, з депресивними настроями, дратівливістю. У низькі вібрації нас занурюють, зокрема, страхи, агресія, заздрість, горе, страждання, образи. Спершу оракул між світів я попросила показати мені, як на нас впливають низькі вібрації. На мій запит оракул відгукнувся картами блискавка, ненаситність, зла відьма, грізний воїн, урожай, Бог, придушення. А із дна колоди я витягнула карту підсумок.
Карта блискавки говорить нам про те, що низькі вібрації діють на нас із швидкістю блискавки. А швидкість блискавки, як ми знаємо, визначається сто п'ятдесят — сто дев'яносто тисяч кілометрів за секунду. Блискавка символізує, карта блискавки символізує наш гнів і фаталь, його фатальний руйнівний вплив на нас. Оракул також показує, що низькі вібрації породжують ненаситність, жадібність, всеприйняття, що може проявлятися у надмірній любові до грошей, у прагненні влади чи наживи, у ненаситності в споживанні їжі та алкогольних напоїв, неконтрольованих сексуальних бажаннях. Карта злої відьми показує, що низькі вібрації – це і є зло. Це зло, яке може проявлятися у неприйнятті інших точок зору, нетерпимості до інших думок, поглядів, поведінки, до представників інших національностей, інших віросповідань. Карти «Урожай» і «Бог» в оточенні карт «Грізний воїн» і «Придушення» говорять про те, що агресія, як прояв низьких вібрацій, маніпулювання думками чи діями інших, придушення, підпорядкування особистості своїм інтересам руйнують нашу божественну силу, про це говорить карта Бог, і наш багатий внутрішній світ. Про це говорить карта Урожай. А в результаті все це приводить до повного виснаження. Про це розповідає карта Підсумок, на якій ми бачимо постать, проткнуту стрілами. Повний кінець виснаження. Це енергетичне вигорання, депресивні стани як наслідок, серйозні захворювання фізичного тіла. І це фатальний кінець. Наступним питанням до оракула між світів я поставила запитання про вплив на нас високовібраційних думок, емоцій і почуттів.
таких як гармонія, спокій, радість, щастя, любов, взаємодопомога. Бачите, які зовсім інші карти випали. Лише одна карта, така ж, як була і у розкладі про вплив низьковібраційних емоцій, думок і почуттів. Це карта грізного воїна. Я її поясню, звичайно ж. Тут ми бачимо карти трансформація, наставниця, коваль, гроші, грізний воїн, мандрагора, світ і карта спільність. Карта трансформації говорить сама за себе. Високі вібрації допомагають нашому, нашим змінам, духовним змінам, нашому зростанню. Карта наставниці поруч говорить про те, що високі вібрації допомагають нам здобувати нові знання, наповнюватися мудрістю і як коваль кувати власний новий образ у знаннях, у здобутті нових знань, нових навичок, вмінь. І це все наповнює нас ресурсом, про що говорить карта гроші. Поруч із картою гроші бачимо карту грізного воїна, а праворуч від неї карта Мандрагори. Грізного воїна в нас, нашу агресію, наші низькі вібрації, високі вібрації зцілюють ресурсно, зцілюють картою, за картою Мандрагора і за картою гроші ресурсно зцілюють і виводять нас у широкий світ, про що говорить наступна карта «Світ, далекі подорожі». А карта «Спільність, взаємодопомога і сімейство», яка була на дні колоди, розповідає про те, що високі вібрації єднають нас із іншими людьми. Високі вібрації притягують до нас інших високовібраційних людей.
Породичатися із різними архангелами можна у медитаціях мого курсу «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» сприяє глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». А курс вищого духовного розвитку «Мій містичний всесвіт» відкриває таємниці роботи з енергіями божественної магії. Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Рекомендації щодо нашого духовного розвитку нам надає оракул Лемурії. Сьогодні він відгукнувся мені картами «Унікальні подарунки» і «Пробуджена свідомість». На карті «Унікальні подарунки» ми бачимо чудову химерну блакитну істоту. Дуже симпатично. Не знаю, як вам, мені вона до вподоби. Вона прекрасна. Вона прекрасна своєю унікальністю. Схожа на інопланетну прекрасну божественну істоту. Ця карта символізує нашу суперсилу, відчуття мети, сенс наших дивацтв, говорить нам про дослідження наших інтересів і про наші недоліки як унікальні нерозкриті навички. Через цю карту лемурійці передають нам послання про віру в таланти у кожному із нас. Карта говорить про те, що якби кожен із нас займався тим, що нам подобається, що приносить нам задоволення, відчуття радості і щастя, чи не змогли б ми створити світ без упереджень і конкуренції? Карта нагадує нам про те, що займаючись тим, що нам не до вподоби, ми втрачаємо нашу енергію, ми виснажуємо нашу енергію. Подумайте про те, що робить вас унікальним, говорять нам лемурійці.
Можливо, хтось із вас згадає якісь захоплення з дитинства, чудернацькі захоплення з дитинства, бажання щось конструювати, а чи, можливо, писати, малювати, чи ще щось інше. Захоплення, від яких потім в процесі дорослішання відмовилися. Будь-які дивацтва, які ви вважаєте недоліками, можуть бути ключем до вашої суперсили, говорять нам лемурійці. Шукаймо позитивні сторони наших дивацтв та рис. Подумаймо, як би ми хотіли проводити більшу частину свого часу. Можливо, є щось, що ми б хотіли спробувати зробити чи дослідити. Лемурійці звертають нашу увагу на те, що зараз саме час прислухатися до цих підказок. Ніхто з нас не може знати заздалегідь, якими трансформаційними вони можуть стати для нас. Наступна карта – пробуджена свідомість. Зображення на карті схоже на мозаїку із оком усередині. Карта говорить про необхідність очищення від спотворень та ілюзій, про спілкування з божественною силою всередині нас, про зростання поза зоною комфорту та про колективне пробудження. Лемурійці через цю карту передають нам послання про те, що без щомиттєвого пробудження усвідомлення магія і зцілення не можуть проявитися достатньо глибоко і реально. Недостатньо мати просто уявлення про Бога. Необхідно володіти баченням, пізнанням і спілкуванням з божественною іскрою всередині нас.
Карта нагадує нам про те, що пробудження – це постійне духовне навчання та зростання. Вона говорить нам про те, що наше внутрішнє керівництво має допомагати нам не забувати про пробудження і робити те, що нам подобається, що приносить нам задоволення. О, знову нам говорять про, щоб ми, про те, щоб ми робили те, що нам приносить задоволення. Вже друга карта. Нам ця карта говорить про здорове харчування, про підтримання тіла в активності, про необхідність ставити життєві цілі з достатнім часом на їх реалізацію, щоб молитви, які ми посилаємо, веління, які ми посилаємо до вищих сил, мали змогу бути почутими і енергетично відгукнулися на наші запити. Знайдіть свій власний унікальний спосіб єднання з Божественним всередині вас. Дякую оракулам за взаємодію. Дякую кожному, хто дивиться і підтримує наші відеорозклади. Бажаю вам світла і любові у вашій душі і у ваше життя. Обіймаю серцем.